Тут вони почнуть робити свої перші удари по м'ячу і забивати свої перші голи. Справжнє свято футболу. Відкриття дитячої футбольної академії «Ірпінь» у Ворзелі.
У мене дідушка був футболом, потім папа займався футболом. Зараз я, тому що, ну, цей спорт якби сімейний у нас.
Через що він тобі подобається?
Ну, тому що треба багато думати. Тут не треба е, швидкість і сила. Тут треба розум і ще треба думати, що треба робити. Тому що якщо бігати просто десь, ну, по полю, це нічого не дасть команді. Більше треба грати на команду. Команда – це е, сім'я велика дуже сім'я. І їй треба допомагати.
Це командний вид спорту, тут друг за друга, якщо у тебе щось не виходить, то в тебе є команда, команда тобі завжди допоможе. Тому що в футболі треба ще не тільки вміння ногами гуляти, а ще треба розум, треба подумати, як гарно зіграти в цьому моменті. Аби піти самому грати чи дати пас, щоб, щоб команда забила гол. Я хотів би грати на позиції правого нападника, тому що це позиція флангова, треба більше двигатися. І треба, ти повинен вміти гарно приймати м'яч, щоб коли йшла передача з другого кінця поля, то ти повинен був вміти прийняти м'яч і віддати його в центр, зробити гарну подачу. І треба вміти гарно це, вдарити по воротам. Кумир Шевченко, тому що гарний футболіст, українець, пограв в багатьох клубах неукраїнських. Тепер тренер збірної України, гарно тренує Україну.
За який клуб вболіваєш?
За «Шахтер».
Чому?
Тому що «Шахтер» хоч би український клуб, Ліга, Ліга Європи, Ліга Чемпіонів, сильніші команди, але «Шахтер», «Шахтер» показує вищий клас. Чуть Ман-Сіті не обіграв. І, і, возможно, в будущем набере гарних футболістів та виграє Лігу Чемпіонів.
Нравится, когда забивают голы, когда обыгрывают игроков. Мне нравится этот спорт.
А яку позицію на полі ти б хотів займати?
Все.
Хто твій улюблений гравець?
Андрей Шевченко.
Андрій Шевченко? А за який клуб вболіваєш?
За, за «Шахтер».
А чому за «Шахтар»?
Потому что он э, выигрывает всех в премьер-лиге Украины.
Розкажи нам, чому ти вирішив займатися футболом?
Того, що я їм стану футболістом.
Станеш. А чому тобі подобається футбол?
Того, що він класний, то, того, що там можна бити м'яч, а мені це подобається.
Нравиться. А яку б позицію на полі ти б хотів займати?
Вратарь.
А як ти вважаєш, от коли команда програє, це винна, винна команда чи воротар винен?
Э, вор- э, защитники.
Защитники винуваті, так?
Да, потому что они должны защищать ворота.
Хто твій кумир і за який клуб вболіваєш?
За, м, за П С Ж, за еще какую-то там, э, как там, за Ливерпуль и за Тоттенхэм и еще за Челси.
А, а за українську яку команду?
И э, за Динамо Киев. И Черноморец.
А хто тобі найбільше нравиться з гравців в Україні?
Ну, я не знаю, как его зовут, но он такой с хвостиком.
За який клуб ти в майбутньому хочеш грати?
А пер, э, первый за сборную Украину, а потом Ливерпуль, а и потом еще за Тоттенхэм.
А що тобі найбільше сподобалось в сьогоднішньому святі?
Ну, святі, что, э, сначала мы играли в футбол, э, а, а мне нравится, э, я люблю э, футбольную академию. Я ее люблю до своего сердца.
Ну, я вообще как бы профессиональный футболист, закончил Академию «Шахтера». Играл э, на профессиональном уровне и в «Арсенале» Киеве, и в «Заре» Луганской. Закончил с футболом и хотел заняться просто детьми. Когда я даже в ДЮСШОРе «Заря» был, э, у нас таких условий не было. Мы тренировались на чем попало. Ни мячей, ничего не было. А сейчас очень много условий для детей, для развития. Мне самое главное, чтобы детям понравилось все. Все, все эти праздники у нас, все конкурсы, все для детей, подарки детям, все лучшее детям.
Под каждого ребенка стараемся подстроиться индивидуально. Э, Мы создаем, э, стараемся создавать группы э, пятнадцать-двадцать человек. У нас всегда на тренировке присутствуют два тренера. Э, В ходе всех занятий мы понимаем, м, ш- на которого, какого ребенка можно кричать, которому ребенок, которого ребенку надо больше дать э, внимания в плане любви там, и давать, давать меньше э, как, плохих оценок.